Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас пісню «Melodramma». Це головний сингл італійського тенора Андреа Бочеллі. Пісня була написана П'єр Паоло Гуеріні і Паоло Лучіані і вийшла у 2001 році. Ця пісня стала однією з найбільш популярних і добре відомих пісень Андреа Бочеллі. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я вам їх вишлю. Також не забудьте підписатись на мій канал, так ви точно не пропустите мої нові відео.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!